На Прикарпатті під час застілля сорокачотирирічний чоловік наніс тяжкі тілесні ушкодження односельчанці. Врятувати жінку медикам не вдалося. Детальніше наша Вікторія Резун розкаже.
До побиття шістдесятивосьмирічної жінки причетний житель Снятинської громади. Разом із потерпілою чоловік розпивав спиртні напої в її оселі.
Під час застілля між чоловіком та господинею виник словесний конфлікт, під час якого фігурант побив жінку. Опісля зловмисник покинув місце злочину. Травмовану жінку виявила донька, вона ж і викликала медиків.
Від отриманих травм жінка померла в лікарні. Відтак поліцейські оперативно розшукали та затримали зловмисника.
Дії фігурантів слідчі кваліфікують за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, йдеться про умисне спричинення тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Йому вже повідомлено про підозру, а судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За такий злочин чоловіку загрожує до десяти років позбавлення волі.